Вчора до мене підходить донечка і каже: тато, я дивилася такий гарний мультик, називається «Баз-рятівник», але я в ньому розчарувалася. Я кажу, а чому? Вона каже, ходи, я покажу тобі. Вона приходить мені, вмикає і каже, дивися. А суть така, що цей Баз-рятівник спілкується із своєю подругою, і Баз-рятівник, цей супергерой, побачив своєї подруги на пальці колечко. І каже, а що це за колечко? А подруга йому каже, я заручилася із дівчинкою, її звати Кеті і так далі, і тому подібне. Потім вона мені перемотує, і далі Баз-рятівник приходить до цієї дівчини через деякий час в гості, і в неї вже є дитина, і вона живе із дівчиною. В них сім'я дівчина-дівчина, і мають маленького хлопчика. І ось так через мультики стараються пропихати ось такий от е, гріх, стараються пропихати ось таке от е, перевернуте мислення. Тому треба уважно дивитися, що дивляться наші діти, і змалечку закладати християнські цінності і Боже Слово в розум наших дітей. І те, що в цьому мультику було, ви можете подивитися зараз в кінці. Ось цей мультик, Баз-рятівник спілкується зі своєю подругою, і перед тим вона вже йому сказала, що заручена із дівчиною. Я не хотів усе знімати, тому що це відео займе багато часу. Він летить в подорож, через деякий час він прилетить, побачить, що вона вже вагітна, а ще пізніше він побачить, що вона живе з дівчиною, жінкою, і в них є дитина. Він пролітає через деякий час, проходить період, і ось його подруга вагітна. Нагадую, вона вже заручена з дівчиною. Проходить ще період, і ось вона показує свою <laughs> жінку, і в них дитина. Ось так пропихається гріх.